У нас з батьком була мрія перейти з автосервісу і автобізнесу в сільське господарство, точніше фермерство. У дванадцятому році ми купили землю і з тринадцятого року почали будуватися. Лохина – це наша основна ягода, потім у нас додалась полуниця, потім є ще, були ще експерименти з овочами, то томати чері, перці. Ми, в принципі, почали ферму при розвитку. Курс був по вісім, потім по двадцять п'ять, зараз по сорок плюс. Тобто, в принципі, війна супроводжує абсолютно всю історію нашої ферми. І, в принципі, впливає доволі сильно, особливо останні два з половиною роки. Війна була від нас, від нас далеко, і ми не так настільки усвідомлювали її, сидячи в Києві. Вона була реально від нас далеко. Повномасштабно вона для, для мене особисто почалась вже в двадцять другому. Ну, а я пам'ятаю, що двадцять третього я ще ввечері затопив баню, до мене з'їхали друзі, написав, ми успіваємо ще попаритися, <laughs> ми встигаємо ще в баню сходити. Ну і все, о першій годині ліг спати, і зранку почалось.
Что-то сюда свернули, его ранили, наверное.
Ебать мой хуй.
Что? А, да,
Війна, блін, в десяти кілометрах від мого дому. Тут на дві позиції. Або ти йдеш захищаєш свою землю, або звалюєш, як це зробила там більшість моїх, до, до речі, колег-ягідників. Для мене це сором. Я народився в цій країні, моє прізвище на мапі Києва, мого прадіда, і я буду просто тікати кудись. Тут таке, або ти йдеш захищаєш, або, або мовчиш і допомагаєш. Все. Ну, я вибрав перший шлях, тому що, ну, другого, в принципі, не має бути. До другого березня ми були на Інтерплощі. Там окопувались, будували, блін, будували, будували всі укріплення. І потім постало питання виїзду на Ірпінський напрямок. Ну, все, ну і ми зголосились, окей, погнали. Ну і, в принципі, якраз до кінця березня це наша лінія була Пуща, Горенка, Мощун. Для мене було величезне розочарування, це кадрові військові, які оббивали свої паркети в кабінетах, отримуючи звання, якими вони виявились, пробачте, сцикунами. Наш перший ротний взагалі нас кинув в роту при першому ж обстрілі, сів в машину і звалив. Але, знову ж таки, далеко не всі такі. Той полковник, який полковник снізошов фактично і взяв на себе роту, ну це нереальний чувак. Це було на одному адреналіні, і люди поруч, вони б якось були настільки налаштовані, що якийсь такий підйом був нереальний просто.
Ближче до лінії бойового зіткнення ми, в принципі, самі ще не розуміли, що відбувається, тому що ми не знали, як це насправді. У нас там був один дядько, він ще афган в свій час застав, такий лисий, класний дядько, батя позивний в нього. Ми його дуже любили, він взагалі дуже тепла, така привітна людина. І ми, батя, научи нас хоч що-нибудь, розкажи нам хоч що-нибудь, блін. Що він такой? Ну, щас, щас. Значит, вам самое главное отличать выход от прихода. <laughs> Выходы там, приходы тут, ясно? Да. Баба! Як прилетить поруч, я такой, встали всі, поняли? <laughs> Тобто, ну так от вчилися на тому, що відбувалось просто. Видно, що ніхто не вийшов. І тоді якраз була створена двісті сорок перша бригада, і нас вже формували вже різні роти на бригаду. Це вже було в Києві. Ну і після чого почалася інша історія. Була Харківщина, був Запорізький напрямок. Ми з батьком першого березня, вже перед першими виходами, ми домовлялися, що далі. Він каже, що я ферму сам не потягну. Я говорю, ну дивись, а все одно вибору особливо немає, тому що, по-перше, це надовго. По-друге, не факт, що взагалі, якщо так будуть події, події розвиватись, ми не знаємо, що буде влітку, чи будемо ми взагалі ягоду продавати. Хто буде на фермі, може взагалі нас вже не буде до цього часу. Ми не знаємо, що буде. Може, у нас буде і така історія, як з Донецьком. Прийшли, віджали і все. Тому, ну, пап, ну якось будемо щось робити. Додатково наймати людей, додатково ще когось візьмемо просто і витягнемо. Ну, сезон ми витягнули, але, на жаль, батько його не витягнув. Він після сезону, після наступом серця, інсульт, і він, він помер. Як би я не готувався все приготувати, щоб все працювало нормально, ніфіга не виходило, так ще й ламалось купа всього те, що навіть не могло зламатись. двадцять третій рік у нас був дуже важкий в плані урожайності, в плані якості ягоди, в плані побудови купу процесів, в плані людей. Дуже багато людей, з якими я співпрацював, які, на яких робив ставку, що вони зможуть мені допомогти, вони дуже багато людей просто підвело. Дуже багато процесів вдалося переналадити. І, ну, і тут треба віддати належне мамі. Вона як менеджер за двадцять третій рік взяла максимум, що можна було вивчити. В двадцять четвертому році вона, в принципі, зробила максимум все, що могла. Прибрали всі помилки двадцять третього року. У нас нова водойма, нові, нові скважини для поливу, оновили полив, оновили майже все. І тому у нас, в принципі, ми вийшли двадцять четвертий рік, зробили з хорошою врожайністю, з хорошою якістю ягоди. Ну і дякую командиру батальйону, який відпустив мене рівно в сезон на відпустку. <laughs> Це, це просто дуже-дуже-дуже пощастило. Я за всю відпустку два рази тільки встиг доньку побачити навіть. Тобто ти працюєш на максимумі.
Я бачу, що я втрачаю бізнес. Я бачу, що я багато чого втрачаю. Я втрачаю здоров'я, заробив собі купу болячок, які мали б з'явитися років через десять-п'ятнадцять. Немає чітких поня-, зро-, чіткого розуміння про терміни служби. Тобто в нас же скоро буде три роки. Скажіть, а мені життя на паузу поставити, втратити бізнес, не бачити дитину ще рік, два, три? Коли приїжджаєш в Київ, кажуть, нема ким міняти. Я заходжу в метро в Київ, заходиш в вагон, готовий взвод. Я все розумію. Але давайте так, ви ві-, класно так от робити, склавши лапки, я вірю в Зе Се У, але там ви молодці, але без нас. Ну, тому ми бачимо, що мобілізацію провалили, а якщо не буде нормальної мобілізації, значить не буде нормальної ротації. Є люди, які просто не вивозять, яких місяцями не виводять з позицій, вони гниють просто в окопах і з величезними болячками кажуть, все, я в отказ. Все, і тікають. Є таке. Тому це не те, що... Звичайно, це погано, але знову ж таки, кожен випадок різний і кожен випадок треба розглядати по-різному. Якщо ми всі демотивуємось в цій історії, тоді, ну, взагалі буде, мабуть, жопа. Якось треба все-таки триматися і робити своє. Нашим предкам було важче. Вони взагалі б намагалися вибороти державу і, і хоч якось, щоб вона існувала. Вона в нас зараз, зараз існує, нам треба просто хоча б, хоча б не зневіритись в цьому. Як би не було хірово, як би не було погано, нам просто зараз не треба зневірюватись. Я розумію, що ми там десь підемо в один кінець, але, ну, блін, ну або наші діти не по-, потім після нас будуть ще воювати і загинуть, або ми. Ну, давайте краще наші діти будуть жити.